Вітаю! Мене звати Підлобко Олександр. Я учень 11 класу комунального закладу Шелестівський ліцей Коломацької селищної ради Богодухівського району Харківської області. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Це життєве кредо українського поета Василя Андрійовича Симоненко. Чому це так? Василь Симоненко – справжній український патріот, якому доля виділила усього 28 років життя, за які йому та його поезії вдалося заполонити серця не одного покоління українців. «Я українець, ось і вся моя біографія», – писав він. Життя Василя не було легким, тому він доволі рано осмислив людське життя та його цінність і жив не для себе. В наш час слова поета актуальні як ніколи. Україна лише 32 роки існує як незалежна країна на мапі світу, але до цього було кілька століть боротьби українців за право мати власну державу. Так на що здатні українці? Що вони змогли? Чим вразили світ? У 2014 році Росія окупувала Крим і розпочала війну на Донбасі, а 24 лютого 2022 року розпочала повномасштабне вторгнення на територію України по всьому спільному кордону. Україна понад 9 років захищалася від агресора, а тепер веде справедливу війну за збереження своєї територіальної цілісності, незалежності та суверенітету. Відважні захисники борються з ворогом заради збереження мирного неба в Україні. Вони воюють з ворогами заради друзів, батьків та рідного народу. Вони живуть не для себе, а заради інших, заради нас. Стійкість і незламність українців на шляху до перемоги сьогодні захоплює весь світ. Саме вони є втіленням слів Симоненка, саме вони є справжніми патріотами своєї батьківщини. Дякуючи нашим захисникам, ми з вами маємо змогу розпочати навчання, проводити вільний час з користю та спілкуватися. Нехай Бог захищає нашу країну та всіх її героїв і дарує їм незламність, невичерпну силу та мудрість.